Все ще вівторок, як і був. Вот. Я розгрузився.
Za 300 metrów lekko w prawo, potem w prawo.
Десь годинку постояв, трошки підзаправився. За ту годинку, що я стояв, я навіть не глушив мотор. Тут, коротше, сказати, що жопа, то не сказати нічого. Чому? Та тому що 42 градуси тепла.
Za 50 metrów lekko w prawo, potem w prawo.
Це просто звіздець. Коротше, я поїхав на загрузку, я не йшов на загрузку до Німеччини.
W prawo.
Опять, блін, 9 ранку я маю бути в Німеччині, вже розгрузитися. То опять цілу ніч їхати. Вот. Цілу ніч їхати, але слава Богу, цей раз хоча б все платними дорогами.
Za 200 metrów prosto.
От зараз ви бачили виїзд з платної. Зараз я всю дорогу по Австрії платними і по Італії платними.
Za 50 metrów prosto.
То вже, коротше, трошки, як би то не було, трошки радує. Вже собі розігнався і собі їдеш. Коротше. До речі, зараз я вам продемонструю, як в Італії виглядає з платними дорогами.
4 kilometry prosto.
Дивіться наверх. Зараз ви бачите надписи зверху. Телепас. Це, коротше, хто має такі спеціальні карточки. Вот. У мене спеціальних нема, у мене тільки прості, оті, що посередині. Значить, ми туди і їдемо, там, де пише карти. Ні, отам, де готівка намальована, де кеш намальована, от туди я маю під'їхати, коротше. Вот я сюди і під'їжджаю. Зараз ви будете бачити, але я не буду, напевно, говорити, бо там, походу, хтось сидить. Вот, але ви почуєте, як будуть говорити зараз до мене по-італійськи. А ні, ніхрена ви не почуєте, бо там ніхто не сидить. Це просто, коротше, комп'ютер. А, я тут, походу, ще навіть і не буду нічого пхати, ніякі гроші, тут просто треба взяти талончик. Чи що? Я його знаю, зараз побачимо. Бо я ще талончика не маю, значить, по всій вероятності треба його взяти. Ні, вже рубль 90.
Introdurre il denaro o la tessera.
От я ще тільки сюди під'їхав, але вже треба взяти карта.
La tessera non è leggibile. Introdurre nuova tessera o il denaro.
Курва, не приймаєш мої карточки.
Si prega di non scendere dal veicolo. La tessera non è ammessa. Introdurre nuova tessera o il denaro.
Добре, давай цю. У мене ще, блін, проблема з тими карточками, бо в мене шеф мав мені зробити візу, але поки що не зробив.
La tessera non è leggibile. Introdurre nuova tessera o il denaro.
Так як він не зробив,
Si prega di non scendere dal Veicolo. La tessera non è leggibile.
Напевно, що мені опять прийдеться.
Produrre nuova tessera o il denaro.
Sorry, I'm speaking English.
Prega di non scendere dal veicolo. Arrivederci.
О, прийняло. В кінці кінців. В кінці кінців, коротше, прийняло воно мою карточку. То ще попробуй вгадай, бляха, якою стороною її треба вкласти. Ну, коротше, це в мене завжди з нервотрьопкою. Тут легкий спосіб, то тільки якщо в тебе готівка. А готівка мені такий варіант не підходить, бо потім ту готівку мені треба буде в шафа забирати. А нахрена воно мені треба, якщо я навіть собі готівки не вожу, хоча, все рівно я з тою карточкою дійшов до висновку, що ліпше возити все-таки готівку. Чому? Тому що є такі нюанси. Я замітив, що в деяких місцях знімає проценти все-таки. Чому? Не маю поняття жодного, але факт. Розкажу вам приклад. Минулого тижня, за минулий тиждень я був два рази в душі. Вот. Що там, що в одному місці, що в другому місці душ коштував 3 євро. Так от, в одному місці в мене зняло 20 злотих, а в другому 12 з копійками. 12 з копійками – це приблизно якраз та ціна, яка і мала би бути знята. Вот. Тобто, яким макаром зняли 20 з копійками, я не маю зеленого поняття навіть. Я собі навіть того уявити не дуже можу, чому і за що вони стільки зняли. Вот. Ну, але факт остається фактом. Тому я тепер вирішив, що я тепер буду возити з собою єврейські рублі. Та і все. Ну і в сраку, коротше. І ще одного висновка я дійшов. Цього разу, коли був в Польщі, іменно оце, що я їхав з Венгрії, що ви пам'ятаєте, то ще одного я висновку дійшов, що навіть в Польщі ліпше мати все-таки готівку. В двох місцях я ставав їсти. По селах, правда, і там не приймали карточку. І я поїв аж, коротше, далеко. Я мусив добрий кусок дороги проїхати, щоб поїсти. Так що я вирішив, що ну їх в жопу. Ліпше я не буду
Za 500 metrów trzymaj się lewego pasa.
то бавитися. Ліпше я не буду то бавитися, а я собі поїду.
Za 100 metrów trzymaj się lewego pasa.
Візьму готівку і буду, ну, слідуючий раз поїду, зніму готівку і буду мати готівку.
Ще що, рекомендую вам всі витрати і свої, і на фірму, і навіть оце, що ви, отак як я зараз за дорогу заплатив, рекомендую вам то все записувати.
65 kilometrów prosto.
Причому добре, чітко, конкретно, роздільно, в якій валюті, де і за що. Чому? Тому що, от, наприклад, там я щойно заплатив, мені, коротше, воно не дало чека. Оця хрень не дає чека, ні з карточки, ні нігде. Тепер, значить, що буде далі? Значить, в кінці місяця мій шеф получить роздруківку, скільки я заплатив і за що. Але зараз оцей мій експедитор, коли оцей груз дасть, коли йдуть отакі термінові грузи, вони захочуть з мене ксерокопію, 100% знаю, ксерокопію підписаної ЦМР-ки зразу і конкретну цифру за те, скільки я заплатив за дороги. Відповідно, ну, тобто я думаю, що не варто вгадувати, бо можна сказати замало чи забагато. Якщо забагато, то вони подумають, що ти хочеш розвести, якщо скажеш замало, то потім шеф з вас вищитає. У мене такий нюанс був, що я був трошки запльонтався, коротше, і не пам'ятав конкретно, але, по-моєму, що я вгадав. Ну, не знаю. Тепер я записую, ну і в баню. От, свої витрати я не записую, але от подивився, в мене товариш все записує. Все, що він коли купляв, їду, всі чеки він записує. Спочатку зберігає, потім на вихідних має час, сідає, то все собі обраховує і має свої витрати, записує, скільки він заробив, записує, скільки він стратив. Ну, і вчився на економіста, <laughs> бо я інженер, то у нас, хто вчився на інженера, то і пойме. У нас трохи інакше, ми то трохи не так розуміємо. Але факт в тому, що він робить це все дуже правильно. От тут в цій роботі, от ви мене навіть от на такий дурний приклад, що от хтось питає, скільки ти тратиш на їду, а я навіть не можу дати нормальної відповіді, бо я, якщо чесно, поняття не маю. Точно так само, як ви запитаєте, скільки ти заробляєш, а я, якщо чесно, я не маю поняття, навіть скільки я тут заробляю. Я можу приблизно сказати, так як я вам і розказував, але конкретної цифри я не маю зеленого поняття. Я вже свого шефа просив, щоб він мені якось порахував або від рейса, щоб він мені кожен рейс сказав. Бо факт в тому, що, розумієте, рейси у мене розкидані, а він свою економіку, бухгалтерію веде по місяцях. Тобто я виїхав, наприклад, в середині червня, приїхав в середині липня. І він мені дасть, блін, там за червень скількись там пару рублів і пару рублів за липень. А якщо, коротше, я в липні вже поїхав в другий рейс в кінці місяця, то він мені за липень вже дасть і за той перший, і за той другий, що я вже стартанув. І в мене, ну, просто це, коротше, ну, взагалі неможливо порахувати, що ти заробив.